Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас моновипуск присвячений тому, як топові артисти працюють зі звукорежисерами та аранжувальниками. Вам буде цікаво, повірте мені, мочите зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Назрів в українському шоу-бізнесі старий новий шкандаль. Мова піде знову про Аню Трінчер. І ні, не треба мені зараз приписувати, що в мене є якась особиста предвзятість. Мені просто людина давно писала. Я згубив контакти цього музиканта, коли хотів зняти випуск, щоб розібратися в питанні, як сьогодні артисти працюють з аранжувальниками. Але, слава Богу, людинка вийшла на зв'язок і погодилась дати свій фідбек. Я би хотів вас занурити трішки на конкретному прикладі, як сьогодні працюють аранжувальники, не представники лейблів, з конкретними артистами. Я думаю, що ви для себе почерпаєте щось нове та цікаве. Тож усім приємного перегляду і підтримайте відос, як завжди, вподобайкою, підпискою, коментарем. І не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски, які кожного дня виходять на YouTube каналі BespaLOVmedia. Ну що ж, ми починаємо. Сергію, привіт!
Привіт.
Дякую, що погодився на діалог. Розкажи, будь ласка, про яку саме пісню йде мова в репертуарі Ані Трінчер і як взагалі так трапляється, коли молодий хлопець, музикант може запропонувати співпрацю співачці, і вона на це погоджується?
Справа в тому, що я прийшов на спілку музикантів, там, де в центрі міста збиралися музиканти попити чаю і пограти на гітарі. Там <clears throat> був Олег Скрипка, там був Волошин, вони вперше з Волошином познайомились в той день. І ми всі грали, співали, і в один момент ми просто заспівали пісню, і після цього ми з нею розмовляли, і я запропонував е, продати її каталог треків. Продати каталог треків за гонорар. Е, ми почали спілкуватися за е, створення пісень. Е, вона е, покликала мене до себе додому. Так, це було в двадцять першому році, десь дванадцятого лютого. Е, я приїхав до неї, взяв з собою ноутбук, взяв з собою звукову карту, і ми е, просто придумували трек. Там спочатку поїли, повечеряли, потім спілкувалися, переглядали тіктоки, як створювати якісь хітові пісні з точки зору, що зараз в тренді. Е, зробили стратегію і почали створювати. Ми там створили декілька демок, і е, в процесі це все створювалось е, разом з її телефону, з мого телефону. Я записував на свій телефон те, що ми створювали, з його, з її телефону ми створювали текст.
Е, це все відображається в переписці. Був такий момент, що ми просто перестали спілкуватися десь на півроку. Ну, я не люблю писати, ми зробили трек і все, воно забулося, я не люблю писати, а що там пісня. Ну, якщо що, нормальна людина, вона скаже, Серега, ми зробили пісню, я її збираюся релізити, що ти скажеш на цю, ну, ну, на, на цю ідею, як ти до цієї ідеї відносишся? Але вона нічого такого не сказала, вона просто зарелізила трек.
Поэтому я посчитала нужным оставить авторство за собой.
А от повну версію переписки ви знайдете в моєму Telegram-каналі. Посилання в закріпленому коментарі та в шапці профілю. Долучайтеся. Через правила платформи не можу тут публікувати все.
І е, я вже побачив е, е, цей трек в соцмережах і написав їй: Аня, а як так? І <laughs> коли ми спілкувалися з нею, вона почала обмовлятися, і вона спочатку сказала, що я зовсім нічого не створив, а потім вона е, обмовилась, не змогла збрехати, сказала, що я там створив фрагмент мелодії, і потім це все в переміжку з брехнею, трішечки правди, потім знову брехня, і вона все ж таки прийшла до думки, впевнювала сама себе у діалозі зі мною, що воно саме так, вона навіть так каже, це було саме так і ніяк інакше. Я як музикант, я закінчив музичне училище, я джазовий гітарист, я вчився на вищій освіті, але я не закінчив. Мені подобається більше виступати, писати пісні, а вчитися я вже, ну, втратив сенс. І воно дуже цікаво розвиватися в шоу-бізнесі, тому що це вплив на велику аудиторію. І мені, на жаль, я, на жаль, розчарований тим, що Аня вибирає такий шлях розвитку. Мені б хотілося, щоб вона е, впливала на аудиторію, це ж малі діти, які її дивляться, щоб вона впливала на аудиторію більш позитивно. Ну, як на мене, це було б набагато доречніше, особливо в цей час, коли один деструктив навколо нас. Ось. І е, в моменті вона просто, я так зрозумів, вирішила просто вкрасти пісню, тому що <laughs> ну, вона її вкрала, тому що в мене є проект треку, я можу доказати це. Ну, це е, початкова форма треку, записана на моєму комп'ютері, це саме сильний і потужне, саме сильний і потужний доказ у юридичній сфері е, при інтелектуальних правах.
Ну, тобто в тебе мультитреки є все.
Але
Угу.
так, в мене є мультитрек. Так, мультитрек плюс переписка. Е, цього достатньо, щоб робити блейми, судитися, ну, так, так далі, так далі. Е, в мене, ну, немає такого прям настрою чи сил цим всім займатися. Просто я чекав часу, коли це все е, прийде, е, буде доручним. І хотілося б її трішечки піднаправити на е, правильне русло в розвитку музики, в розвитку індустрії. Тому що я вірю, я розмовляв просто з Анією один на один, ми займалися диханням. Е, е, вона, до речі, зробила, е, коли ми займалися диханням, вона потім зробила свою школу дихання, свої, свої, свої майстер-класи. Ну, це, це круто. Ну, я, я вважаю, що це круто. Було б круто, якщо б, якби вона розвивалась от саме в, в цьому напрямку допомоги іншим людям, а не, типу, я така крута, я купляю тачки, я, я напівгола танцюю на сцені, будь, будьте такою самою напівголою, крутою з тачкою. Особливо її треки «Кокаїна» і ці всі ос-, ну, останні треки, як на мене, ну, трішки не, не туди.
А, давай трішки конкретики, щоб люди зрозуміли, про що йде мова. Е, про яку саме пісню ми говоримо, як називається?
Бла-бла.
В- Зібралися в квартирі, разом почали писати, е, зробили текст, з- судячи з, там, з її ідей, щ- про що вона хотіла б донести. Ти написав повністю мелодію, як я розумію. Тобто аранжування.
Так, так. В мене є аранжировка треку, і вона вкрала аранжировку. Саме, та, тобто вона нуль в нуль. Якщо зрівняти оранжу-, аранжиро-, аранжування, вони в нуль в нуль. Я запропонував записати ідею, типу, е, напиши пісню про хлопців, які, е, бігають за дівчатами, а дівчатам це не цікаво, коли за ними бігають оце хлопці, там, усьому-сю, оце.
Угу.
І була в цьому ідея, вона придумувала текст.
Угу.
Я на-, наспівував мелодію.
Угу.
Ми наспівували всі мелодії вже разом, коли я показав, як що робити. Я структуризував її куплети мелодично, ри-, ритмічно, мелодично, що мені належить з точки зору власності, це ритміка, мелодія та гармонія. А Аня, вона навіть в переписках, ну, е, не розуміє, що каже. Вона каже гармоні-, гармонічна мелодія. Ну, такі, такі помилки, і воно, ну, видно даже, на, ну, воно видно навіть по, е, спілкуванню, що вона не розуміє те, що вона написала сама. І вона сама каже, що там, е, ти написав там трішки мелодію, а потім каже, я все-все-все придумала сама, і це все в одному голосовому повідомленні на моє питання, чому ти випустила пісню, не попередивши мене.
Угу. Щоб не виходити в публічний простір, ну, я бачу, що ти там не налаштований на, на скандали і так далі.
Я виходив в публічний простір.
Е, які дії з її боку ти очікував би, е, ну, що потрібно було сказати, зробити, щоб ви спокійно розрулили цю ситуацію без публічності?
Вона запропонувала, е, розрахуватися. Вона сказала, що я розумію, ти витратив час. Е, ну, мій менеджер, е, друг менеджер мій, він написав їй, що тисяча доларів, і ми закриваємо питання. Ну, як на мене, це дуже по-людськи. Та там теж є ті повідомлення, е, я покажу. Е, але вона, на, ну, вона сказала, ой, я не розумію, чого тисяча, ой, давай зустрінемось, давай побалакаємо вживу. І, ну, ми подивилися на це, ну, типу, людина вкрала вже пісню. Вона вже віляє дуже жорстко, і воно, ну, просто неприємно було з нею спілкуватися. Я просто це в медійний план преподніс. Я, я там Пашу Бумчика, е, з-, попрохав запостити, там теж багато тіктокерів запостили це ще в двадцять першому році. Вона просто всіх блокувала.
Ну, воно просто покрутилось там декілька тижнів в інфопросторі, там в таких чисто історіях. Не, не було такого хайпу в Тіктоці, як зараз. Тікток був на іншому рівні, і все. Тобто я сигналив про це. Мені, до речі, Alyona Alyona казала про цю ситуацію. Вона мені казала, що в двадцять першому році, коли ми бачились на Atlas Weekend, Серега, вау, ти там красавчик, топиш за те, щоб було все по-чесному, ти от ось прям молодець-молодець. І, ну, багато хто знає про цю ситуацію. І з Позитивом я теж, коли з ним робили треки, до речі, з Позитивом у мене була така сама історія, але з Позитивом просто не склалося, тому що почалась вже війна. Ось ми три місяці з ним співпрацювали, там його теж дуже сурово там, типу, як кидав Потап, йому не подобалося, що йому платили сто доларів за квартал. <laughs> Роялті, роялті, прикинь, п'ятсот, п'ятсот мільйонів.
Це ж як УА, е, УААСП, Г, ГО, УААСП, я в, в абревіатурі плутаюсь постійно. Ну, ти зрозумів, оце об'єднання авторів.
Так, так, так.
Це ж да, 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 це ж сплошне кидалово, ну, об'єктивно.
ВАСП, ВАСП. Да, так, у мене є контракт від ВАСП, я е, читав, вони забирають собі все, що ти придумав. Якщо ти не, неграмотно підпишеш контракт, вони просто там підписано, я, ми забираємо все, що ти колись придумав, ну, типу, щоб захищати.
Мгм.
Але, наприклад, мені достатньо там через навіть е, примітивні TuneCore, е, DistroKid чи інші е, площадки зарелізати треки, і це вже захист моїх прав. До речі, інтелектуальні права з точки зору творця без договорів. Чому я не люблю заключати договори, а люблю заключати тільки на своїх умовах і ніколи не спішу цього робити відразу, тому що я знаю, що я захищений. Навіть коли людина вкрала мою власність, я знаю, що я зможу дуже легко е, про це заявити. Зараз е, на площадках е, покраще, чим, ніж Shazam технології, які відправляються на Spotify, е, Apple Music, і там ті технології, вона може відразу проявити, що в тебе щось вкрали, особливо коли ти відправив свої проекти, доріжки, і цього достатньо, щоб доказати. І все, якщо людина не, не, не підписала з тобою умову, то вона винна в першу чергу. З Максом Барських я теж співпрацював. У мене є дуже цікавий контракт від Макса Барських. Там написано, що я на, на, за п'ятдесят чи за сто доларів назавжди віддаю все, що я придумав. От я, я придумав там е, двадцять годин партій гітарних, і він ці гітарні партії забирає назавжди, і він може використовувати їх хоч в тисячі треках. От я, я можу там двадцять годин награти, і він тисячу треків може потім нарізати з цих гітарних партій, і в нього буде бумажка, що він за сто баксів, ну, погодився назавжди віддати. Тому я не поспішаю заключати якихось там договорів з артистами, а чекаю нормальної пропозиції та е, Адекватної співрозмови, щоб людина була відкрита до нормальної співпраці. Ми всі повинні, і бітмарі, і музиканти, получати мінімум десять відсотків від роялті чисто на стандарті, як це робиться у всьому нормальному, адекватному світі. Ця причина, жага до нормальних взаємовідносин і стала причиною конфлікту з Анією, тому що Аня, вона, як я побачив сам, не вміє е, співпрацювати з людьми. Я не, я не розумію, навіщо. В неї такий великий ресурс, що вона може е, буквально дарити людям е, цей хайп з точки зору популяризації музики, робити дуже круті речі. Навіщо витрачати свій час на якихось продюсерів, які пишуть треки кокаїна? Ми коли з нею спілкувалися, вона дуже відома була на той час, двадцять один рік їй був, вона була від-, відома, тобто їй дуже легко було щось впевнити. І вона при мені спілкувалася зі своїми продюсерами, там той, хто, той, той, хто з нею зараз. Я бачив, як він на неї впливає, інші люди впливають. Можливо, їй там рекомендують люди. Та бери, ти суперзірка, бери, що хочеш, тобі нічого за це не буде. Я, чесно кажу, я зіштовхуюсь з, з цим дуже багато разів, що артист, він нормальний, він стає більш популярнішим, і йому люди зі сторони кажуть, та ти саме крутий, бери, що хочеш, з іншими не рахуйся, е, посли, пошли його куди подалі і все. Ну, типу такого.
А, дякую, що поділився. Для людей трішки більш зрозумілим буде ця ситуація, тому що ми з тобою вперше списалися в Тіктоці, були ще досить давно, і щось було зрозуміло, щось ні.
Мгм.
Зараз склався загальний пазл, і, можливо, для артистів, в тому числі цей випуск, стане хоча б маленьким поштовхом до того, аби задуматись, як працювати на комфортних умовах, як створити ці лояльні умови, щоб було усім добре, як і аранжувальникам, так і самим артистам. Дякую тобі.
Дякую, навзаєм.